п'ятдесят відсотків ще пацієнтів, вони не знають про те, що у них є цукровий діабет. Глюкоза в крові, яка висока, вона починає руйнувати як нервові оболонки, так і е, різні судини в нашому організмі. Причиною виникнення цукрового діабету другого типу є надмірна вага і ожиріння. До одного з факторів розвитку цукрового діабету відноситься генетична схильність. Приблизно чотириста двадцять два мільйона пацієнтів вже страждають на цукровий діабет. Я хочу сказати, що існують три основні типи цукрового діабету. Тобто це цукровий діабет першого типу, який розвивається частіше всього в молодому віці, тобто у людей до сорока років. І, як правило, коли ми говоримо про цей тип діабета, пацієнт починає худнути. І, як правило, це якраз таки стосується пацієнтів без зайвої ваги. Другий тип – це розвивається у пацієнтів з надмірною вагою або з ожирінням. Таким чином, і таких пацієнтів набагато більше, тобто пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, вони складають десь дев'яносто відсотків всіх пацієнтів з цукровим діабетом. І звідси і таке, ну, скажімо так, формулювання, що пацієнти з цукровим діабетом – це пацієнти з зайвою вагою. Третій тип цукрового діабету, ще такий тип, це розвивається під час вагітності, і він називається гестаційний цукровий діабет. Він е, тільки під час вагітності, а після вагітності він може або пройти, або вже в залежності від е, стану може розвинутися або перший тип цукрового діабету, або, або другий тип цукрового діабету. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому відмічається підвищення глюкози, цукру крові, рівня цукру крові. Якщо ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом першого типу, то в такому випадку взагалі не має виробки інсулін. А при другому типі інсулін свій є, але він погано починає діяти. Тому і фактори виникнення цукрового діабету як першого типу, так і другого, вони різні. При першому типі це фактично аутоімунні захворювання, які приводять до руйнування клітин, які виробляють інсулін. А при другому типі це, як правило, ожиріння чи зайва вага, які приводять до підвищення глюкози крові. Діабет є дуже розповсюдженим не тільки в Україні, а й в усьому світі. Ну, наприклад, якщо брати статистику по цілому світу, то десь приблизно чотириста двадцять два мільйона пацієнтів вже страждають на цукровий діабет. І такі прогнози е, Міжнародної діабетичної федерації, що до дві тисячі сорокового року ця кількість пацієнтів може складати сімсот мільйонів. Коли ми говоримо про пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, які складають десь приблизно дев'яносто відсотків всіх випадків цукрового діабету, то десь п'ятдесят відсотків це є недіагностовані випадки.
Якщо говорити про Україну, то приблизно мільйон двісті пацієнтів з цукровим діабетом і десь приблизно двісті тисяч пацієнтів, які отримують інсулінотерапію. Спрага, дуже багато хочеться пити, і це може доходити до три, чотири, п'ять, шість літрів на добу. А другим симптомом, який може бути, це часте сечовиділення. І е, воно не тільки вдень, а може бути і вночі. Тобто людині потрібно вставати п'ять-шість разів, але ж і на цьому етапі людина не дуже часто звертається до лікарів, тому що, як правило, всі люди пояснюють це якимись іншими нюансами. Тобто або багато рідини випили, або щось не те з'їли. Може виникати запаморочення, може бути погіршення зору, може бути болі в нижніх кінцівках, може бути, знаєте, от пацієнти часто говорять, що ніжки можуть терпнути. Це все можуть бути ознаками цукрового діабету. п'ятдесят відсотків ще пацієнтів, вони не знають про те, що у них є цукровий діабет, тому що вони або не зверталися до лікаря, або поки немає симптомів, на які потрібно звернути увагу. Цукровий діабет другого типу, він взагалі розвивається повільно. І дуже багато пацієнтів, якщо вони не обстежуються і не приходять на планові огляди, вони не знають про те, що у них підвищений рівень глюкози в крові. До постановки діагнозу цукрового діабету проходить, як правило, п'ять, сім, а то й дванадцять років. Наприклад, у нас в установі бувають такі випадки, коли пацієнти вже приїжджають з багаточисельними ускладненнями, і вони тільки тоді дізнаються, що у них є цукровий діабет. В медицину, в ендокринологію ввійшло таке поняття, як преддіабет. Тобто це якраз таки звернути увагу у пацієнтів з надмірною вагою і зажирінням на те, що може бути підвищена глюкоза, і почати вже на ранніх етапах а, цього стану лікувати, щоб не було переходу преддіабета в цукровий діабет другого типу. Коли ми з вами говоримо про обстеження, тут цікава річ. Дуже багато пацієнтів, які до мене приходять, вони кажуть, що ось на чотирнадцяту годину завтра я стовідсотково записаний на техогляд своєї автівки. Тобто це ми з вами знаємо, що це сто відсотків має бути, має бути зроблено. Так, і людина має відноситися до себе. Хоча б один раз в рік, але людина має пройти повне обстеження свого організму, до якого буде відноситися не тільки перевірка глюкози крові, тобто вуглеводного обміну, а також і ліпідного обміну, і інших показників. Тобто для того, щоб перевірити стан свого здоров'я, вам потрібно звернутися до сімейного лікаря, який надасть вам рекомендації і план вашого обстеження. Обов'язково треба пройти обстеження глюкози крові, Обов'язково вам буде проведення вимірювання артеріального тиску і е, інших показників, до яких відноситься загальний холестерин, тому що це дуже важливо знати для того, щоб не було порушення з боку серцево-судинної системи. Вам нададуть інші показники, які будуть свідчити про те, що є чи немає у вас інших хронічних захворювань. Причиною виникнення цукрового діабету другого типу є надмірна вага і ожиріння, а якщо людина споживає дуже багато калорійної їжі, то звісно, що ожиріння і надмірна вага буде ще більшою. Дивлячись, яка велика кількість для кожної людини вуглеводів. Да? Для когось, наприклад, одна плитка шоколада – це вже дуже велика кількість солодощів. А для деяких це, ну, протягом доби декілька тортиків. Це також велика кількість споживання. Все треба дивитися, від якої надмірної кількості вуглеводів споживає людина. Так, якщо вона вживає дуже багато солодощів, то можливо виникнення другого типу цукрового діабету. До основних факторів розвитку цукрового діабету другого типу якраз таки і відносяться це надмірна маса тіла, ожиріння і малорухливий спосіб життя. Ми з вами звикли, і певно це можна сказати для багатьох, що ми з вами вийшли, сіли, переїхали на роботу, зайшли в офіс і фактично ми з вами що робимо? Ми сидимо, так? Тобто у нас дуже мало ми рухаємося. Отже, для того, щоб запобігти виникненню цукрового діабету другого типу, потрібно обов'язково фізичне навантаження, обов'язково здоровий спосіб життя і слідкувати за своєю вагою. Інколи при першому типі цукрового діабету. Справа в тому, що один із механізмів розвитку цукрового діабету, він може бути генетичним. Але це може бути як у людини, у якої батьки хворіють на цукровий діабет, а так і може бути, що взагалі цукровий діабет виник, виник вперше. Глюкоза в крові, яка висока, вона починає руйнувати як нервові оболонки, так і е, різні судини в нашому організмі. Тому, дійсно, якщо людина не знає про те, що у неї вже цукровий діабет, то можуть виникати такі ускладнення, як серцево-судинні захворювання, тобто це може бути і інфаркти важкі, це може бути і з боку церебральних судин, тобто у людини може бути інсульт, а ці стани, звісно, що можуть приводити до літальності. У курців, наприклад, набагато більше серцево-судинних захворювань. Якщо е, є серцево-судинні захворювання, можливо і надмірна вага тіла, і таким чином може бути розвиток цукрового діабету. У пацієнтів, у яких е, є надмірне вживання алкоголю, у таких пацієнтів страждає печінка. А ми знаємо з вами, що утворення глюкози якраз таки відбувається в печінці. Тому, звісно, що всі шкідливі звички можуть приводити до розвитку цукрового діабету другого типу.
Хочу наголосити, що якщо пацієнт з цукровим діабетом, що слідкувати треба не тільки за рівнем глюкози крові, а також і за рівнем артеріального тиску, і обов'язково знаходитися на обліку у суміжних спеціалістів. Тобто, що це значить? Це обов'язковий огляд у кардіологів, це обов'язковий огляд у офтальмологів, тому що цукровий діабет, як правило, він пов'язаний з виникненням ускладнень цукрового діабету. Це має ст-, це може стосуватися як органів зору, так і серцево-судинної системи, так і неврологічних симптомів. Обов'язково пацієнти мають проходити огляд у лікаря-подолога, тобто обов'язково мають оглядати свої ніжки для того, щоб, е, бачити зміни, які можуть бути на нижніх кінцівках, щоб завчасно звернутися за допомогою, якщо вона буде потрібна таким пацієнтам.